До вашої уваги акустична система від виробника зет ікс ікс, модель п'ятдесят п'ять нуль дев'ять. Трохи послухаємо, як вона грає, що вона вміє. На вигляд це дуже така якісна акустична система. Включає до себе один радіомікрофон, який має теж деякі функції, я вам покажу. Потім до комплекту входить пульт управління, пульт дистанційного керування, блок живлення і кабель під'єднання ще.